Олександр – найстарший з братів Волосянських, в мирному житті юрист. До тероборони вступив в перший день війни.
Я для себе визначився, порадившись з сім'єю, з дружиною, що я буду вступати до війська і захищати нашу державу, нашу землю. В, в обід, після обіду я прийшов до воєнкомату, і е, так як я не проходив строкову військову службу, працівники воєнкомату визначили, що мені краще проходити службу зараз у підрозділі територіальної оборони, а саме в шістдесят восьмому батальйоні.
Середній Владислав – командир взводу. Строкову службу проходив, але вирішив вступати до тероборони разом з братами. Приватний підприємець у мирному житті захоплюється американським футболом. Чи легко було м'яч змінити на зброю та про мотивацію чоловік розповісти не зміг. Там, де він наразі перебуває, відсутній зв'язок. Наймолодшому Богдану двадцять дев'ять. Працював продавцем, любить гірський туризм. До військкомату пішов відразу з роботи, розповідає чоловік.
Почитав новини, дивлюся, що Росія наступає, треба щось робити. Тому я закрив магазин, сказав шефу, що я йду, ну, на війну, що, типу, що мені робити, закрив магазин. Тут бачу, вже брат старший вже заходить. І там десь через деякий час бачу вже середнього брата. Ну, теж підійшов до них, кажу, що робити. Каже, йди з нами в тероборону.
Всі троє чоловіків вступили до шістдесят восьмого батальйону територіальної оборони. Спершу проходили навчання на Закарпатті, а через півтора місяці їх відправили на схід. Родичі з розумінням поставились до їхнього вибору, кажуть чоловіки, а підтримка рідних на фронті важлива.
Мені особисто допомагає, оскільки е, це, ну, це рідні для мене люди, і е, ну, я знаю, що я на них можу покластися, і вони мене ніколи не підведуть і підстрахують у будь-якій ситуації.
На війні це дуже допомагає, бо ти відчуваєш братську підтримку, що ти бачиш, що вони поруч з тобою і що в них все добре, що їм не треба телефонувати.
Коли настане день, закінчиться війна.
Нещодавно брати були у короткій відпустці вдома, а зараз повернулись на позиції. Чоловіки сподіваються, що до кінця року активна фаза війни закінчиться, а після перемоги мріють обійняти своїх близьких та поговорити про буденне за горнятком міцної закарпатської кави. Юлія Маркулич, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.
Так лагідно і не пускай.